Господи милосердний і всемогутній, я молюся за своїх дітей. Будь їхнім захисником і провідником у житті. Даруй їм здоров'я, мудрість і силу духу. Нехай Твоя благодать оточує їх і веде їх шляхом правди і добра. Допоможи їм знайти своє призначення і бути щасливими. Амінь. Господи, Ти є наша надія і притулок. Я звертаюся до Тебе з молитвою за своїх дітей. Прошу, захисти їх від усякого зла, хвороб і небезпек. Даруй їм силу, силу подолати всі труднощі і знайти радість у житті. Нехай Твоя любов наповнює їхні серця і веде їх до світла. Амінь. Милосердний Отче, я молюся за своїх дітей. Прошу Тебе, даруй їм здоров'я, мудрість і терпіння. Нехай вони завжди знаходять підтримку в Тобі, йдуть шляхом правди. Допоможи їм бути добрими, щирими і сильними у своїх переконаннях. Амінь.